Юні глядачі гуртувалися у фоє міського будинку культури іще задовго до початку казкового дійства «Новорічна історія Червоної Шапочки». І, слід зауважити, нудьгувати їм не довелося.
Будинок культури – це арт-простір. Тут казка на сцені, казка фотозони і казка в виді майстер-класів. Тому ми стараємося, щоб дітям, а також і дорослим, змогли ми подарувати хоча б частинку свята.
Дітки з цікавістю оглядали й нерідко купували експонати із благодійної виставки ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва, яку підготували для них майстрині Анастасія Кобріна і Наталія Годун. Відвідували також майстер-клас по виготовленню новорічних прикрас, шикувалися в чергу до майстрині з аквагриму та із задоволенням позували у різних локаціях фотозони.
Майстер-класи, що мені намалювали на щоки, на щоки сніжинку. Це дуже сподобалось. А мене майстер-класи, вистава і пої, ну, і поїз, ну, і поїздка класом. Мені сподобалося, як мені робили сніжинку на лице. Мені дуже сподобалося роб... робити поробки. Нам ще намалювали сніжинки на щоки. Я думаю, що в нас буде, що буде дуже, дуже весела і смішна вистава.
І справді, незважаючи на непозимовому теплу погоду за вікном, у актовій залі міського будинку культури вирували справжні новорічні пристрасті. Творчий колектив ем бе ка надав миргородській дітворі чудову можливість зануритися у світ казки, де мрії стають реальністю, а чудеса трапляються кожної миті.
Цьогоріч творчий колектив Миргородського міського будинку культури підготував для мешканців нашої громади новорічну історію Червоної Шапочки. Це казково дійсно цікава така казка, де наш глядач є активним учасником цієї пригоди, адже вони спостерігають за героями, які потрапляють в різні пастки, допомагають їм. І в кінці вже, звісно, вони отримують велике задоволення, адже вони визволяють нашого головного героя Дракошу.
Навіть зараз, в умовах війни, що триває вже так довго, у кожного українця залишається головне завдання – зберегти дитячу радість та посмішки, розповідає директор міського будинку культури Ірина Іщенко. Прийдешні ж новорічні свята – гарний привід для цього.
Насамперед дякуємо нашим Збройним силам України за можливість виступати і дарувати нашій малечі позитивні емоції. І, звісно, дякуємо нашому творчому колективу за таку працю, нашим майстриням, які впродовж показу цієї новорічної казки, працювали разом з нами. В фоє влаштували неймовірний ярмарок, де можна було вибрати маленьким глядачам для себе неймовірні гарні подаруночки.
І, без сумніву, казкове дійство «Новорічна історія Червоної Шапочки» надовго запам'ятається його глядачам.
Мені сподобалася ця вистава тим, що дуже багато ігор, дуже багато всяких веселих концертів. Мені дуже сподобалось.
А Червона Шапочка, розчулена невимушеним спілкуванням із глядачами, щиро побажала їм.
Я всім діткам Миргородської громади бажаю перемоги, щасливого дитинства, ну, щоб цей, цей рік прийдешній, рік дракона, приніс діткам щастя і таки перемогу.
Нехай же і справді прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам довгоочікувану перемогу, а всім дітям України радість і добро. Свято ж у міському будинку культури завершилося теплими новорічними привітаннями та запрошенням на нові зустрічі.